Ситуація у Франції стає дедалі напруженішою. сьомого січня Париж став свідком жахливого розстрілу журналістів видання «Шарлі Ебдо». Днем пізніше озброєний чоловік застрелив поліцейського у передмісті французької столиці в Монруж. А вже дев'ятого січня у південних околицях Парижа на бульварі Порт-де-Вансан невідомий відкрив стрілянину у магазині кошерних кондитерських виробів. Наразі квартал, де розташована кондитерська, оточений поліцейськими. Триває операція зі звільнення відвідувачів магазину. За повідомленням французьких правоохоронців, нападник взяв у заручники п'ять осіб. Двоє людей загинули під час захоплення кондитерської. Представники французьких сил безпеки заявили, що, ймовірно, магазин кондитерських виробів на бульварі Порт-де-Вансан захопив чоловік, який вбив поліцейського у Монруж. Крім того, правоохоронці вважають, що між нападниками на видавництво «Шарлі Ебдо» та озброєним чоловіком, який захопив кондитерську у Парижі, існує зв'язок. Тим часом президент Франції Франсуа Оланд запевнив, що держава робить все можливе задля безпеки громадян.
Qui avait un caractère terroriste.
У ситуації, в якій ми всі зараз опинилися, ми як держава повинні зробити все від нас залежне, аби гарантувати безпеку наших громадян.
Et euh, nous savions depuis euh, déjà plusieurs mois qu'il y avait euh, des
Франція – це держава, яка має силу і яка виступає гарантом безпеки.
nous avions déjoué. Premier ministre de l'Intérieur
Франція – це держава, яка має державних службовців, що кожного дня працюють в національних інтересах і дуже добре розуміють свої завдання і знають, що їм треба зробити.
Je ne vais pas entrer dans une comptabilité, plusieurs fois des attentats être heureusement réalisés.
Між тим, у Паризькому регіоні, у містечку Дамартен-Ангуель, триває операція зі затримання братів Куаші, яких підозрюють у скоєнні нападу на видавництво «Шарлі Ебдо».